Доброго дня, шановні. Ну що, на просторах інтернету було виловлено ось цей лист від Національного банку України щодо можливих ризиків переходу в БАС «Бухгалтерія». Всі ми знаємо, ну, хто особливо має найманих працівників або такий облік веде у ФОПа, тому що багато операцій, великий наплив операцій. Всі використовують таку програму, як БАС «Бухгалтерія». Національний банк України розглянув лист там товариства щодо запланованого переходу на використання програмного забезпечення БАС «Бухгалтерія» замість 1С. І що їм відповіли? Відповіли: за наявністю у НБУ інформації з відкритих джерел та від інших учасників платіжного ринку, який в Україні має найменування БАС, по своїй суті є аналогом 1С підприємства. Аналіз, проведений іншими учасниками платіжного ринку, дозволив встановити, що польська компанія NetHelp, якій належать права БАС, може бути пов'язана з російськими підсанкційними юридичними та фізичними особами, власниками програмного забезпечення 1С підприємства. По-перше, 1С потрібно видалити у підприємств, або при перевірках не показувати, або я навіть не знаю, що, як його. Ну, ви не перейменуєте цю програму 100%, тому що вже 1С це давно навколо нього крутяться і не хочуть його вже визнавати, виганяють з нашого ринку. З огляду на зазначеного просимо вас додатково перевірити інформацію про постачальника БАС «Бухгалтерія» перед прийняттям остаточного рішення щодо зміни 1С з огляду на можливі ризики його використання. Тобто нас попереджають, що рано чи пізно доберуться і до них, і теж їх будуть визнавати недійсними. Тоді, бляха, знаєте, є така фраза: відмовляєш – пропонуй. Ну, якщо ви відмовляєте і там, і там, і вас не влаштовує, хоча я знаю, що 1С перекладають українською мовою, БАС теж українською мовою викладена програма. Якщо ні, то давайте альтернативу пропонуйте. Що це значить? <laughs> Що це значить? Перегляньте. Просимо також проінформувати. Ну, це таке про прийняття рішення, це вже їх особисті там переписки. Але сам факт залишається фактом. Уже в немилості БАС «Бухгалтерія» і 1С. Зверніть, будь ласка, на це увагу, хто цими програмами користується, і шукаємо заміни. Дякую за увагу.